Наступна дата в межах всеукраїнської кампанії «16 днів проти насильства» – 3 грудня, Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. Чому ми говоримо про це у межах акції «16 днів проти насильства»? Люди з інвалідністю часто стають жертвами психологічного, економічного, фізичного та правового насильства. Кампанія «16 днів проти насильства» привертає увагу до тих проблем, які довго лишалися невидимими, висвітлюючи їх і закликаючи до змін. Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями нагадує, що кожна людина має право на повагу, безпеку, підтримку і рівні можливості. Люди з інвалідністю – повноправні члени суспільства, і насильство чи дискримінація щодо них неприпустимі. Хто такі люди з обмеженими фізичними можливостями? Це люди з порушенням зору, з порушенням слуху, з порушенням опорно-рухового апарату, з інтелектуальними особливостями. Це люди, які мають певні фізичні чи сенсорні особливості. Але найважливіше – це люди з талантом, емоціями, мріями та потенціалом. Фізичні обмеження не обмежують цінність і гідність людини. Існують міфи та упередження. Суспільство досі має безліч помилкових думок. Ці упередження теж насильство, адже вони позбавляють людей з інвалідністю можливостей та прав. Помилково думати, що люди з інвалідністю не можуть працювати, вони не здатні бути самостійними, їм потрібна тільки опіка. Реальність зовсім інша. Більшість з них можуть бути успішними, самостійними і продуктивними членами суспільства, якщо їм дати шанс. Існують деякі бар'єри, що оточують людей з інвалідністю. Фізичні бар'єри – це недоступні будівлі, неадаптований транспорт, відсутність тактильних плиток та пандусів для незрячих, та соціальні бар'єри – це знецінення та осуд, надмірна жалість, виключення з колективів. Як ми можемо допомогти створити інклюзивне середовище? Для цього потрібно спілкуватися з повагою, не робити різниці між «ми» та «вони», запитувати, як допомогти, але не нав'язувати допомогу, сприяти створенню безпечних просторів, підтримувати ініціативи доступності простору, спілкування чи роботи та не допускати булінгу чи висміювання.
Фінальний меседж нашої презентації. У світі тисячі історій людей, які доводять можливості більші, ніж обмеження. Вчені, спортсмени, актори, IT-фахівці, митці, люди з інвалідністю роблять величезний внесок у світ. Головне – дати їм рівні умови та усунути бар'єри. Кожен із нас може стати частиною змін і зробити свій внесок у створення більш справедливого світу. Дякую, що долучилися.